Річницю створення Національної гвардії України відзначили в Івано-Франківську. На плацу військової частини дванадцять сорок один відбувся урочистий мітинг. З нагоди відзначення професійного свята військових нагородили почесними грамотами та грошовими преміями від Міністерства внутрішніх справ, обласної та міської влади. Особовий склад військової частини дванадцять сорок один п'ятдесятого полку Нацгвардії охороняє громадський порядок на території Прикарпаття, а також виконує завдання з конвоювання. Окрім того, окрема дислокована рота несе службу в Чернівцях.
Вступив до Національної гвардії ще в дві тисячі тринадцятому році, двадцять третього жовтня, коли мене призвали. Проходжу службу тут, в Національній гвардії, по осіб засуджених під вартою, яких тримають. Така ситуація настала, що треба Україну захищати і тримати її як-то під контролем, <laughs> не даватися.
Минулого літа нацгвардійці відправилися в зону антитерористичної операції на Донбас. Під час виконання бойових завдань десять військовослужбовців отримали поранення різного ступеня важкості і втратили одного побратима.
І такою ж грамотою нагороджується заступник командира взводу, командир.
Є військовослужбовець, один з кращих, командир першої патрульної роти, лейтенант Редькін Віктор Миколайович, який трагічно загинув, можна сказати, під час бою на передовій поблизу блокпосту номер С тридцять сім в Луганській області. Занесений навічно в списки військової частини, нагороджений посмертно нагородами президента, міністра та командувача Національної гвардії.
Упродовж року близько восьми сотень прикарпатських нацгвардійців несли службу в зоні бойових дій. Декілька тижнів тому вони повернулися на ротацію. Мар'яна Гринечко, Андрій Шкварла. Новини на вежі.